Ну, сейчас попробуем. Помідори. Капс, да, які недобрі. Досточки, конечно, красиво. Да, банка не помита. Я бачу, що банка не помита. Так, готую весняний салат. Хто хоче рецепт, можу написати. Це супер тяжкий рецепт, ви ніде його не знайдете в просторах інтернету, ніде. Так що дивіться, запам'ятовуйте і готуйте. Ось такий огірок дебелий. Так, зараз саме буде тяжче в цьому салатові. Беремо <clears throat> сіль. І дивіться тут дуже акуратно, бо не дай Бог пересолити, то ніхто його не поїсть. Беремо столовий прибор чи прибір, не знаю, короче. І починаємо ретельно все це перемішувати. А це б ще піти петрушечки вирвати. Ну, чомусь мені тяжко. Ну що, будемо куштувати? Це не перевершено.